Американські мирні пропозиції можуть врахувати низку елементів, які враховують українську позицію та є критично важливими для національних інтересів України. Про таке повідомляє президент Володимир Зеленський за першими короткими звітами щодо зустрічей у Женеві. Нагадаю, сьогодні у Швейцарії розпочалися переговори щодо американського мирного плану за участі делегацій України, Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини та Франції. За словами президента, він також мав розмову з прем'єр-міністрами Канади Марком Карні, Хорватії Андреєм Пленковичем та Люксембургу Люком Фріденом. Зеленський поінформував їх про роботу переговорних команд у Швейцарії. Президент України Володимир Зеленський і США Дональд Трамп остаточно узгодять мирний план щодо України під час особистої зустрічі. Про це повідомляє агенція Reuters. Представники Сполучених Штатів заявляють, що остаточні деталі можливого мирного договору щодо України ще обговорюють. Узгодження відбудеться після зустрічі лідерів двох країн. За словами американського посадовця, адміністрація Сполучених Штатів сподівається узгодити останні деталі документа, щоб підготувати угоду, яка буде вигідною для України. Нагадаю, Сполучені Штати оприлюднили план, спрямований на завершення війни. Документ передбачає передачу Києвом під контроль Росії більшості окупованих нею територій, а також скорочення чисельності української армії та заборону на вступ до НАТО в обмін на гарантії безпеки.
Well, let's see what happens. I mean,
Європейські союзники України погодили ключові принципи, що повинні лягти в основу мирного плану. Як повідомляє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, насамперед слід припинити вбивства та покласти край війні і водночас не закладати підґрунтя майбутнього конфлікту. Головним елементом визнати неприпустимість зміни кордонів силою. По-друге, Україну не варто обмежувати у кількості збройних сил, адже це зробить її вразливою до майбутніх атак. Третій принцип передбачає центральну роль Євросоюзу у забезпеченні миру в Україні. Фон дер Ляєн підкреслює, що українці мають право обирати власну долю, і вони обрали європейський шлях.
We have agreed on the main elements necessary for just and lasting peace and Ukraine's sovereignty.
Ми домовилися про всі основні елементи, необхідні для справедливого та міцного миру та суверенітету України.
And let me highlight three of them.
Країна повинна мати свободу та суверенне право обирати свою власну долю.
First, borders cannot be changed by force.
Вони обрали європейську долю. Це починається з відбудови країни, її інтеграції в наш єдиний ринок та нашу оборонно-промислову базу і, зрештою, приєднання до нашого союзу.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European.
І як кілька хвилин тому повідомив секретар РНБО Рустем Умєров, який входить до української делегації, поточна редакція документа, хоча й перебуває на завершальному етапі узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Він високо оцінив конструктивну взаємодію зі Сполученими Штатами та їхнє уважне ставлення до українських зауважень, а також висловив сподівання на подальший прогрес упродовж сьогоднішнього.
Ідемо далі. Переговори, дорожня карта. Як у Вашингтоні бачать подальші кроки і події після сьогоднішніх перемовин у Швейцарії? Що вже спланували, що обіцяють? Запитаю про все це у нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він перебуває в Вашингтоні. Отже, Дмитре, чекаємо подробиць. Тобі слово.
Ну, я саме на подальшому розвитку подій хотів би сконцентруватися, тому що американська делегація, американські переговірники, ну, щонайменше на той момент, коли вони вилітали до Женеви, бо все може змінитися зараз. Час такий, цю дорожню карту собі пропрацювали. Перший крок. В разі, якщо переговори женевські пройдуть успішно, вони збиралися відправити Стіва Віткова до Москви. Навіть не з фінальним текстом, ну, зрозуміло, що його зараз не буде, але, як сказали, процитую, з концептуальними рамками домовленостей. Ідея, ну, щонайменше так, як її тут подають у Штатах, щоб перекласти відповідальність на Росію, щоб подивитися, ну, який наступний ход зробить Кремль, в разі чого перекласти на них відповідальність, ну, і кажуть, що якщо Росія цей план відкине, ну, це буде вже остаточним таким переломним моментом. Щодо дедлайну, є дійсно абсолютно ясність, є підтвердження і з українського, і з американського боку, що Дональд Трамп хоче певного результату, зверніть увагу, певного результату до Дня подяки, до четверга. Він хоче, ну, щонайменше позитивної відповіді Києва на план Віткова до цього числа, до 27 листопада. Але зверніть увагу, тобто мова не про підписання, мова не про фіналізацію домовленостей, а хоча би, ну, те, що кажуть американські чиновники, хочуть певної позитивної відповіді, і поясню чому. Справа в тому, що саме, ну, в цей четвер, День подяки, велике свято, свято, яке дуже люблять американці, з усієї країни з'їжджаються, щоб посидіти з рідними, і зазвичай це свято, ну, воно про згуртованість і про примирення. І Трамп дуже сильно хоче, тобто це його таке, знаєте, особисте бажання зробити промову в День примирення і сказати, ось є День подяки, але це ще і День подяки за мир, який я приношу світу, і, зокрема, мир в Україні. Саме тому зараз прискорюють події. Втім, ну, велике питання, наскільки це реально, хоча би тому, що до 100 днів свого президентства Трамп теж ставив завдання, що мені там потрібно реалізувати 9 цілей, одне з них українське перемир'я, прозвітувати про це світу. Ну, пам'ятаєте, не просто по Україні нічого не вирішили, а навіть, ну, <laughs> жодну з 9 цілей тоді так і не оголосили як результат, ну, просто скасували цю промову. Втім, для того, щоб прискорити події, вже на початку наступного тижня планується, щонайменше планується, будемо використовувати цей термін зараз, візит до Вашингтона великого європейського десанту. Кажуть, ну, зокрема, про можливу присутність президента Франції Макрона, пані прем'єр-міністра Італії Мелоні. Це, пам'ятаєте, аналогічний формат, який був вже тут у Вашингтоні після Аляски, коли з'їхалася велика кількість європейських лідерів, коли був присутній президент Зеленський.
Коли вони збиралися в Білому домі на розмову з Трампом. Ну і ось щось подібне, але чую, що у більш вузькому колі хочуть терміново організувати і просто на початку наступного тижня. Багато кого не буде, наприклад, не зможе точно прилетіти Кір Стармер, тому що його уряд готується до представлення бюджету. В середу представляють бюджет, і важкий час зараз в Лондоні. У Вашингтоні навіть не виключають, що і президент Зеленський міг би теж приєднатися, але станом на зараз немає жодної, ну, конкретної інформації. Це все поки що на рівні планів, на рівні розмов. Але найголовніше, що європейці хотіли би переконати Трампа внести правки до того плану, який зараз оприлюднений, до тих 28 пунктів. Ну і знаєте, відставні топ-чиновники НАТО зараз, коментуючи ситуацію, кажуть, що це правильно, що правильніше для України якраз задіяти ось таку, знаєте, ну, важку артилерію європейців, і не просто європейців, а перших осіб Європи. Ну ось послухайте.
З тактичної точки зору найкраще, що можна зробити, це виторгувати час і дати європейцям можливість нарешті зробити те, що вони і так давно мали зробити – написати альтернативу цьому плану, листа Путіну з їхніми пропозиціями, вимогами і умовами.
Let's say, tactical point of view, the best you can do now is to buy time to give Europeans an opportunity to do what I think they should have long done already, namely to present their own quote-unquote plan ahead and send a letter to President Putin with.
Ну і чую, що такий альтернативний європейський план вже зараз готується, тому що величезна кількість запитань до того плану, який Україні передали, зокрема і щодо гарантій безпеки, а точніше їхньої відсутності. Від різних абсолютно відставних чиновників, тобто не тільки демократів, які критикують Трампа, але і республіканців, тих, хто працював з Трампом, чую величезну, відверту, ну, знаєте, небачену, бо боялися образити Трампа раніше, небачену критику того плану, який зараз виник, саме через питання відсутності, ну, дієвих гарантій безпеки. Ну, ось одну думку пропоную вам послухати.
I think anything that is not either Article 5 or very similar to Article 5, but bilateral, anything short of that is just not credible in my view.
Все, що не є або гарантіями п'ятої статті, або близькими до них двосторонніми гарантіями, взагалі не варто навіть паперу. І дивіться, українське керівництво це прекрасно розуміє.
And I look, the Ukrainian leadership knows this extremely well.
Не думаю, що їх одурять будь-якими розмовами про паперові гарантії безпеки.
And so I don't think they're going to be fooled by any talk of security guarantees.
Ну от місяців 7-8 тому про мінеральну угоду теж говорили: підпишіть, це нібито буде гарантією безпеки.
And by the way, the last thing I'll just say on this, don't forget that it was just a short 7 or 8 months ago that people were talking about the critical minerals agreement as if that were a security guarantee.
Це ж безглуздя. І все це теж безглуздя. Просто спроба щось вигадати, щоб переконати Україну підписати капітуляційну угоду.
It's ludicrous. All of this is ludicrous. It's just.
Ну і на завершення хочу проанонсувати, що великий, детальний, дуже детальний розбір, ну, так званого плану Трампа, а за нашими даними, скоріш за все, його треба називати план Віткова, поясню потім чому. Сьогодні о 9-й в моїй авторській програмі «У червоних лініях» матимемо там і Майка Карпентера, він був другою людиною в американському Радбезі, і Курта Волкера в Україні, його всі знають. Детально розберемо, що не так із цими 28 пунктами. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Це Дмитро Онопченко, наш кореспондент у Вашингтоні. Дякую.